Виконуємо номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по четвертий підручника Алгебра вісім та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по четвертий підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть завдання перше, область визначення виразу, дріб чисельник різниця х квадрат і шістнадцять, знаменник від модуля суми х один віднімають п'ять. І друге, значення х, для яких дріб, чисельник, різниця х у квадраті і шістнадцять, знаменник, різниця модуль суми х один і п'ять дорівнює нулю. Приступаємо до виконання. Знайдемо область визначення виразу. Для цього знайдемо числа, які необхідно виключити з області визначення, які перетворюють наш знаменник в нуль. Тому розв'язуємо рівняння. Переносимо мінус п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Існує два числа, модуль яких дорівнює п'ять. Це числа п'ять і мінус п'ять. Розв'язуємо кожне з рівнянь окремо. Х дорівнює п'ять відняти один, або х дорівнює мінус п'ять відняти один. Отримаємо чотири або мінус шість. Отже, область визначення всі числа, крім чотирьох і мінус шести. Область визначення всі числа, крім мінус шість і чотири. І переходимо до другого завдання. Тепер потрібно знайти значення х, для яких дріб дорівнює нулю. Прирівняємо зразу наш дріб до нуля. Дріб дорівнює нулю в тому випадку, якщо чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. Ці рівності виконуються одночергово, тому працюємо в системі. Розв'яжемо нашу систему. Х квадрат відняти шістнадцять розкладаємо на множники. шістнадцять – це чотири в квадраті, маємо х відняти чотири помножити на х додати чотири. Мінус п'ять переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний.
Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один із множників дорівнює нулю, тому нулю дорівнює або різниця х і чотири, або сума х і чотири. І існує два числа, модуль яких дорівнює п'ять. Це п'ять і мінус п'ять. І розв'язуємо наше рівняння. Тоді х дорівнює чотири або х дорівнює мінус чотири. І х не дорівнює п'ять відняти один, або х не дорівнює мінус п'ять відняти один. Отримаємо х дорівнює чотири або х дорівнює мінус чотири. І х не дорівнює чотири, або х не дорівнює мінус шість. Тому ми маємо з розв'язків нашого рівняння виключити х дорівнює мінус чотири і записуємо відповідь. Існує тільки одне число, це х дорівнює мінус чотири, при якому наш дріб дорівнює нулю. Номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по четвертий підручника Алгебра вісім та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по четвертий підручника Математика вісім виконано.